У вас теж немає?
Київстар є. Сьогодні зранку декілька разів.
А, вже є.
Я?
Да. Пане Соболєв, скажіть, будь ласка, от зараз поза вами знаходиться будинок профспілок, ви сказали, що там були трупи або хтось згорів. Скільки людей, як це трапилося, коли?
Я хочу повторити лише ту інформацію, яку я сказав. Коли я сьогодні зранку почув від Міністерства надзвичайних ситуацій МВС, що, виявляється, це ми самі підпалили цю будівлю, я заявив про те, що це тільки божевільні могли зробити це, коли там знаходяться 100 чоловік, які є важко поранені, і десятки людей, які були в цьому приміщенні. Я підтверджую це, бо я був саме в цьому місці, що будівля була запалена представниками «Беркута», була запалена одночасно з першого і останнього поверха. І це є звірство, яке передбачало жертви. Що там сталося, розкриє лише спеціальна комісія, коли будуть розкриті всі чотири перекриття, які провалилися. Іншого я не стверджував.
Тобто там, ви не знаєте, скільки там жертв?
Цього ніхто не знає, бо коли МЧС сьогодні стверджує, що вони все там зачистили, ніхто там не може зачистити, бо якщо ви зараз пройдете в це приміщення, там чотири перекриття поверхів провалилося, і туди в принципі неможливо попасти.
Ага. А скажіть, будь ласка, зараз що відбувається в будинку там всередині, там щось знаходиться, куди переїхав штаб і взагалі що відбувається?
Штаб переїхав на Хрещатик поруч, зараз якраз безпосередньо з палатки, де тимчасово розміщувався штаб.
Так.
Штаб переїжджає на Хрещатик і прямо зараз в ці хвилини якраз відбувається цей переїзд.